На черзі редакційний коментар з викладом політики уряду Сполучених Штатів. Перемігши на виборах, які вже назвали історичними, Барак Обама стане сорок четвертим президентом Сполучених Штатів. сто тридцять п'ять мільйонів американців взяли участь у цьогорічному балотуванні. Приблизно п'ятдесят два відсотки виборців віддали свій голос за Обаму, сина кенійського батька та матері американки, вперше обравши таким чином афроамериканця на посаду президента США. Для багатьох американців різних віросповідань та походжень ці вибори були поворотнім пунктом у міжрасових відносинах у США. Вони стали кульмінацією десятків років соціального та політичного активізму, метою якого було відмінити дискримінаційні закони та стереотипи. Цей активізм відкрив двері нових можливостей для усіх американців, незважаючи на їх расу, стать чи статок, про це сказав і сам Барак Обама.
If there is anyone out there
Якщо у когось ще залишилися сумніви, що Америка – країна можливостей,
who still doubts that America is a place where all things are possible,
якщо хтось ще запитує, чи мрії наших батьків живі у наш час,
who still wonders if the dream of our founders is alive in our time,
якщо хтось піддає сумніву дієвість нашої демократії, сьогодні ви отримали відповідь.
who still questions the power of our democracy, tonight is your answer.
Незважаючи на те, за кого вони проголосували, усі американці повинні бути гордими історичної події, сказав діючий президент Джордж Буш, вітаючи Барака Обаму з перемогою. Вони показали світу живучість американської демократії та те, які кроки ми зробили в напрямку міжлюдської злагоди, додав він. Ви дивилися редакційний коментар з викладом політики уряду Сполучених Штатів.